Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Привіт, ми громадський Київ.
З проектом «Метро на Троєщину».
Сьогодні мінус дев'ять і ми на Теремках. В попередніх серіях ми показували вам е, Лук'янівську площу, показували, як вона виглядає і як її хочуть переробити. А сьогодні ми вам покажемо, що зробили от приватні підприємці.
Збудували новий автовокзал Теремки. І ми зараз покажемо, як до нього дійти і чи важко це зробити. І подивимося на нього, який він є.
Тому що автобус ще безкоштовний, який обіцяли, ще не ходить.
Не ходить, да, не ходить.
Не ходить.
А за маршрутку платити ми не будемо.
На Теремках новий автовокзал. Зараз подивимось, що всередині, ззовні виглядає просто шикарно.
Так, і до речі, ми думали, що йти до нього буде набагато довше, але від самої станції метро буквально йти десять хвилин. Тому достатньо зручно. А згодом має йти маршрутка безкоштовно, прямо від станції метро Теремки. Пішли.
Пошли Нового года.
Ми неймовірно <laughs> задоволені.
Коротше, я вражений, Вован теж вражений. Взагалі все реально дуже класно, тому що до нас.
До нас спокійно вийшли, зателефонували, сказали, що нам можна зазняти. Нас провели, показали дитячу кімнату, як вона облаштована, показали кімнату відпочинку для водіїв. Нарешті для них є кімната відпочинку, де вони зможуть собі спокійно поспати і відпочити перед рейсом.
Знаєш, як це називається? Це називається приватний сектор, який хоче, щоб було рентабельно, а не як от комунальні служби.
Не та, як Київпастранс.
Тому що якби цей автовокзал був на балансі Київпастрансу, я думаю, що він мало би відрізнявся від того пекельного переходу на вокзалі.
Це точно.
Ви побачили класний автовокзал новий, прекрасний, який зроблений за приватні гроші, приватний кошт. От, а зараз ви побачите е, радянське просто, радянські жахи. Оце автовокзал на іпподромі, не дуже далеко від нового автовокзалу. І автобуси тут їздять по от такій штуці. Чому не можна це прибрати, засипати якимось реагентом мінімальним, щоб не було цієї криги, тому що воно рельєфне. Тут, якщо що, мають їздити автобуси, але по факту, якби у мене були кросівки або якесь легке взуття, то я б сюди, звісно, і не пішов би. Оце приклад комунальної власності. Всі клали один великий болт на свої обов'язки, на рентабельність місця і так далі.
Зараз ви бачите цей жахливий автовокзал Південний. Ви хочете мене запитати, що стало запорукою успіху такого в лапках чудового вокзалу? Дуже все просто. Тут навіть написано, це слоган цього автовокзалу. Водка, коньяк, пиво. Смачного вам. З любов'ю, Південний вокзал.
Ніколи нікому на автостанції ніхто без дозволу руководства не знімав.
Вже все добре. Ми будемо перші.
Ви, ви будете перші, да.
Які люди, які дотримуються закону України.
Тому що вам треба закрити цю станцію, щоб відкрили ту.
Ідіть знімайте туди на ту станцію нову.
Ми там вже. А ми вже познімали.
Познімали, і що, вам пон- подобається? Що люди, які будуть приїжджати на Теремки на станцію, да?
Ну, ми хотіли.
І будуть е, як, пішки ходити туди на ту станцію, автобуса пустять, да?
А там м, безкоштовний автобус хотів робити.
І будуть об'їзди. Без, безкоштовно, да тут кожен водитель вам скаже, що він туди не хоче їхати.
А ви не хочете це?
А чому туди переходити? Як там вигідно для людей зробили?
Так я ж не знаю, я питаю.
Людина приїхала з метро, вийшла і пішла на станцію, сіла і взяла квиточок. Так?
Так.
Це у нас так, а там як?
А там.
Людина вийшла, буде ждати ще автобуса і буде безкоштовно, буде ще ждати, поки автобус той доїде.
А вони, а вони хочуть запустити безкоштовний автобус, так.
Ми думали, що йти до нього буде набагато довше, але від самої станції метро буквально йти десять хвилин.
А скільки лівих е, автобусів забере отам на одеському ринку оцих пасажирів? І що буде водитель возити?
Ми громадський Київ.
З проекту метро на Троєщину ви могли побачити чудовий автовокзал, який скоро відкриється, який зроблений нормально, по-людськи, і побачили зовсім інший вокзал, який, слава Богу, будуть ліквідовувати.
Ми завершуємо цей випуск. Різниця між цими вокзалами в тому, що один в комунальній власності, інший у приватній власності. І слава Богу, що новий автовокзал Теремки, е, він у приватній власності, інакше якби- якби він був на балансі Київпастрансу,
То це був би такий гадюшник, як цей.
як цей, або цей, або пекельний перехід, ми вже знаємо, як Київпастранс ставиться до власності, яка їм доручена.
Так. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Вам просто, а нам дуже приємно. До зустрічі!
Шановні пасажири, пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.